Доброго дня, панове! Сьогодні будемо знову говорити про P C Speaker та корпус для нього. Ви знаєте, уже, я уже зібрав прилад. Тобто до мене приїхало, при, приїхали, приїхали корпуси. Чому два корпуси? Тому що був перший прототип, дещо невдалий, без ось цього кільця внутрішнього, та не було ось цих кріплень. Насправді, на Ютубі вже чекає публікації нове відео, яке з'явиться у неділю. Але я вирішив сьогодні записати нове відео, тому що, тому що в мене з'явилася одна, одна цікава насправді ідея. Ну, не те, що ідея, а вирішення однієї проблеми. У чому насправді проблема, яка в мене виникла безпосередньо з моїм екземпляром приладу? А чому прилад? Тому що, можливо, з'явиться зовнішня версія ці, цієї акустичної системи. Це саме акустична система. Тобто, це є ніщо інше, як акустична система у закритому корпусі. Тобто, цей прилад є нічим іншим, як акустичною системою і закритим корпусом. Відповідно, і відповідні вимоги. У чому проблема? Проблема у тому, що ця акустична система е, не має одної дуже важливої складової для того, щоб е, такою <laughs> вважатися, так мовити. Е, дифузор динаміка має бути повністю закритий, що не виконується. Як це зробити? Ну, насправді є дуже багато цікавих ідей, е, що для цього можна зробити. Оскільки акустична система працює у, у, у закритому просторі, де стоїть потужний вентилятор, очевидно, що під час своєї роботи, оскільки це отвори, через які відбувається звуковідтворення, очевидно, що е, може статись так, що часточки пилу можуть потрапити безпосередньо на дифузор, що, в принципі, неприпустимо. Тобто для нормальної роботи акустичної системи обов'язковою умовою має бути закритий дифузор. Тобто дифузор має бути, має бути захищений. Я, про це я вже насправді говорив. Тобто оця акустична система, вона розміщається ось таким чином. Тобто, відповідно, у нас із правої сторони розміщений, в моєму випадку, великий фронтальний вентилятор сто двадцять міліметрів, і, відповідно, потік повітря йде постійно. Тобто, під час роботи комп'ютера, очевидно, що ця акустична система, вона постійно обдувається повітрям. Тобто, очевидно, що ось через оці отвори буде з часом потрапляти, буде потрапляти пил.
Що, очевидно, є не дуже добрим явищем. Тому що це можна зробити? Ну, насправді є кілька цікавих думок. Найперше, що я зробив, коли я збирав е, свою, тобто для себе робив е, акустичну систему, нагадую, ця акустична система — це ніщо інше, як пі сі-спікер, який е, монтується усередині корпусу П К. Очевидно, що під час своєї роботи е, ця штука випромінює звукові хвилі, очевидно, я вже, я вже експериментував з, з цим девайсом. Е, для мене насправді було великим відкриттям, що пі сі-спікер може не тільки, не тільки піщати, а він ще й може, виявляється, може відтворювати пі сі ем. Тобто е, я просто слухав музику цим пі сі-спікером. Ну, ясна річ, що динамік е, малопотужний, має дуже, має дуже вузьку полосу частот, очевидно, що ця штука грає, але ясна річ, що ця штука призначена в першу чергу для відтворення е, службових повідомлень. Тобто е, цей пі сі-спікер, наприклад, може або відтворювати, очевидно, звукові сигнали, тобто, тобто бути сигналізацією в першу чергу, а ну, тим не менше, тим не менше, ця річ може працювати і з пі сі ем, тобто вона може безпосередньо е, може відтворювати не тільки тонові сигнали, а може відтворити, може відтворити і інші звуки. Тому що технологія пі сі ем, тобто технологія пі сі-спікера дозволяє, тобто е, у документації від ай бі ем зазначено, що насправді цей, цей девайс, він працює з таймером і може відтворювати, відповідно, може працю-, може відтворити пі сі ем. Тобто, е, насправді є два альтернативних е, засоби використання, тобто метод використання цього девайсу, тим не менше, тим не менше, е, чомусь незаслужено цей девайс був забутий. На, на, насправді у сучасних комп'ютерах вже, насправді, вже і не, і немає такого приладу. Я дивився насправді на сучасних материнках, просто немає такого роз'єму. Я трошки відволікся, тому давайте продовжити, будемо продовжити щодо проблем, що в мене виникли. По-перше, велика проблема полягає в тому, що під час своєї роботи цей пі сі-спікер, він е, може створювати вібрації. Тому очевидно, що я насправді, як рішив цю, цю проблему, пі сі-спікер у мене був закріплений на двосторонній скотч, який е, я ще не показую, який буде на відео, е, що вийде у неділю.
Е, я насправді що зробив? Я по кутах цього корпусу розмістив такі квадратики. Насправді, як бачите, тут доволі широкі такі пластини, тим не менше, я зробив на, насправді найбільш логічну річ, я просто зробив такі маленькі квадратики, десь півтора на, на сантиметр у чотирьох кутах. Е, це дуже, дуже такий міцний скотч, він автомобільний, тобто цим скотчем, цим скотчем фіксуються різні автомобільні аксесуари. Тобто в мене є, в мене є такий рулончик цього скотчу, і він дуже добре тримає. Тобто у цьому плані акустична система добре зафіксована. Тобто я насправді, я насправді і орієнтувався на цей скотч, тобто цей скотч доволі надійно фіксує цю акустичну систему усередині корпусу. Як я вже казав, цей скотч може запросто пошкодити поверхню, тобто, якщо, тобто краще його не чіпати більше. Тобто, коли приклеїте оцей, коли буде встановлена ця акустична система, краще, краще більше його не чіпати. Цю, цю, більше, більше цю акустичну систему більше не чіпати. Після того, як вона буде встановлена, краще її не чіпати на двосторонній скотч. Але це знову ж таки не по темі, тому давайте <laughs> продовжувати все ж таки по темі. Отже, у чому проблема? Коли це, коли працює фронтальний вентилятор, очевидно, що відбувається, що у сторону акустичної системи е, йде потік повітря разом з пилом. І очевидно, що ось через оці отвори може потрапити пил усередині акустичну, усередину акустичної системи, і очевидно, що це не дуже добре явище. Тому що для цього можна, можна зробити? Ну, по-перше, можна заклеїти цю акустичну систему просто скотчем. Я насправді пробував це робити, це недобре, недобра ідея, тому що звук приглушився раз у шість, мабуть. Тобто, просто акустична система просто перестала працювати. Тобто, скотч не підходить однозначно, я це вже перевірив. Тобто, це точно не працює, тому треба якесь інше рішення. Яке інше рішення? Ну, на мою думку, найбільш очевидне рішення — це розмістити, зробити ще, ще ось таку зовні... Ну, насправді, в мене ще немає такої рамочки, я ще її не проектував, але є така думка, можна зробити зовнішню рам-, рамочку і нею фіксувати акустичну тканину. Тобто, тобто можна зробити е, на ось цю верхню частину, зробити, вирізати у розмір, у, у розмір ці, цього корпусу, вирізати шматочок аку-, акустичної тканини. Є теж такий цікавий матеріал, який призначений для оформлення акустичних систем. Можна розмістити шматочок акустичної тканини е, просто поверх корпусу і зробити ось таку, і зробити рамочку, яка буде утримувати цю акустичну, цю акустичну тканину на корпусі. Це насправді найбільш логічна і очевидна річ. У чому проблема? Це збільший розмір, розмір акустичної системи. Я, е, як ви пам'ятаєте, я в одному з відео, відео говорив, що я не хотів, <coughs> що я не хотів збільшувати розмір акустичної системи. Насправді, перша версія корпусу була невдала. Чому? Тому що динамік з великим натягом входив у корпус, як я казав, що це не дуже добре явище. Корпус, тобто динамік має висіти ось на тих кронштейнах. В першій версії корпусу ось цих кронштейнів зверху не було, ось цих е, фіксаторів. І тому, і тому перша версія акустичної системи не вдала. Тобто, що з нею робити? Нічого, вона в мене просто лежить в коробочці, як пам'ять про, про цей <laughs> проект, тому що це, цей корпус невдалий, тому що е, перша версія цього корпусу, е, у першій версії корпусу динамік опирався магнітом у нижню частину корпусу і опирався верхню частину ось у це кільце. Продовжуємо щодо акустичної тканини. Отже, що зробить акустична тканина? Вона зробить те, що потрібно. Тобто, якщо зробити ось такий зовнішній, е, зробити ось такий зовнішній фільтр, тобто зовнішній захист акустичної тканини, це зробить те, що потрібно. По-перше, по-перше, акустична система буде виглядати геть по-іншому. А по-друге, буде захищений дифузор, тобто, тобто через оці отвори усередину не буде потрапляти пил. Що насправді доволі добре, тому що акустична система не буде потребувати обслуговування. Тому що у такому вигляді, як вона є зараз, на мою думку, на мою думку, все ж таки можливо, що всередину буде попадати пил, але наскільки це небезпечно, насправді велике питання. Тому, чому? Тому що під час своєї роботи, оскільки усередині, ну, на пластику пил буде налипати, а от усередині там е, паперовий дифузор, скоріш за все, нічого не станеться. Тобто, тобто усередині пил не буде утримуватись, тобто можна буде просто компресором його легенько видати і все. Але це все ж таки, знову ж таки, додаткова робота, мабуть, це все ж таки треба щось з цим робити. Тому, що я насправді придумав, на мою думку, це найбільш оптимальне рішення, це наклеїти, знову ж таки, акустичну тканину ось ось це кільце. Е, насправді, у чому проблема, як я вже казав, у мене тої тканини немає. Тобто зараз я зібрав прилад без усієї тканини, тобто, тобто прилад, що зараз у мене є, він без фільтра взагалі. Тобто, що станеться, поки тільки час. Якщо за десять років там наб'ється пилу, і я не зможу, не зможу ніякого світом видати, ну, ну, значить, це конструктивний прорахунок. Тому я, так би мовити, наперед уже готуюсь до того, що треба буде щось з цим робити. Тому зараз я замовив ще один, ще один такий корпус, і чисто на відео, фактично, я його просто лишу у себе поки що, і просто буду з ним експериментувати, тому що мені потрібен екземпляр такої акустичної системи для того, щоб на ній провести тести. По-перше, мене цікавить, як вона буде працювати, які, які в ній будуть резонансні частоти, тобто, можливо, знадобиться зробити отвори у Я, от, тобто зараз корпус повністю закритий. І є ще таке цікаве явище, ну, насправді, як, як бачите, зараз, зараз цей корпус, він е- закритий повністю. Тобто є ще таке цікаве явище, яке, яке називається акустичне коротке замикання. І насправді є, це насправді доволі важливо. Чому? Тому що, якщо хтось не знає, е, частота роботи біпера чотириста сорок герц. Тобто на такій частоті, на такій частоті запросто може бути ослаблення звукового сигналу. Тобто, якщо, якщо повністю ізолювати задню частину динаміка від зовнішнього простору, очевидно, що увесь звуковий тиск буде всередині корпусу, але це насправді дуже цікаве, дуже цікаве питання, тому що, на мою думку, може бути якісь цікаві резонанси, можливо, ці, насправді цікаво все ж таки отрима-, отримати, заміряти, який, яка резонансна частота у, у цієї акустичної системи. Е, цих даних немає. Я на, насправді навіть не маю інформації про те, яка резонансна частота безпосередньо у цих динаміків. Я ще нагадую, у цій акустичній системі використовуються динаміки п'ятдесят сім міліметрів, е, вузько, вузькополосні, і інформації на них не так багато. Тобто, насправді, що є по цим динамікам, вони вузько, вузько специфічного призначення, в них, вони, в них дуже жорстка подвіжна система, і ось вони мають саме ось таке призначення. Тобто, насправді, це насправді доволі цікаво, які властивості саме у цієї акустичної системи. Але, як я вже казав, ця штука доволі, доволі цікава. Також я експериментував із програмною частиною на Linux. Що я для цього робив? Мабуть, все ж таки про це варто розказати в окремому відео, відео, но тим не менше, тим не менше, на Linux це насправді доволі просто робиться. Потрібно під-, потрібно увімкнути, тобто завантажити ядро, модуль ядра для того, щоб P C Speaker почав працювати, а також потрібно підвантажити модулі, модуль Pulse Audio, який е, працює, який відловлює евенти від операційної системи і відтворює завантажений звуковий файл. Тобто операційна система генерує евенти для P C Speaker, і після чого модуль Pulse Audio, е, після чого модуль Pulse Audio відтворює заданий звуковий файл. Насправді, на просторах інтернету ця тема зустрічається, і не всім вдалося це насправді налаштувати, насправді там нічого складного немає, але насправді в чому проблема такого рішення, то проблема, що фактично е, Pulse Audio фактично для себе обирає саме primary device, обирає саме P C Speaker. То насправді це дуже добре явище, якщо у вас є, якщо у вас багато програм, Ну, тобто, якщо у вас просто, наприклад, робоча станція, наприклад, чи просто П К, і вам потрібно просто, просто деякі події від, озвучувати P C Speaker, як, от як мені, це не дуже добре явище. Ну, насправді, в мене зараз такий конфіг, який я вже показував його, на каналі є відео про конфіг на Малінці, і там, що зараз відбувається, у мене скрипт на, на Perl, який називається beep, beep крапка P L, який е, просто працює автономно і запускає відтворення звуку через C M D рядок. Там, е, це, тобто це повністю ізольована, ізольоване рішення, яке не залежить від, від роботи операційної системи. А тут е, вже пропонується саме рішення для того, щоб інтегруватися з операційною системою. Тобто ми працюємо з Pulse Audio, ми відловлюємо події від, е, від операційної системи і відтворюємо звуковий файл від будь-якого джерела, що створює цей евент. Що насправді доволі добре. Отже, я, мабуть, буду завершувати сьогодні, сьогодні вже з цим відео, тому що насправді я планую зробити відео по Linux, як я це все налаштовував. І, до речі, у нас також є Вікіпедія, будь ласка, заходьте, читайте, я тихенько пишу статтю про, по цій темі, як налаштувати е, біпер, як налаштувати P C Speaker на Linux та, та на Windows. Е, ну, як бачите, я намагаюся це питання, так мовити, розказати про нього комплексно, і тому, як бачите, зараз, зараз саме кипить робота щодо <laughs> безпосередньо апаратної частини, тобто P C Speaker. На, від, на, на каналі було відео і про те, як влаштований драйвер ці, цієї системи, і, очевидно, програмну частину так, також будемо розбирати більш детальніше. До речі, до речі, хто не знає, для P C Speaker існують навіть секвенсери. Тобто це така програма, яка дозволяє писати музику під P C Speaker. Тобто це теж доволі цікава тема, але знову ж таки робота з секвенсором відбувається безпосередньо, мабуть, з-під доса. Тому, якщо хто хоче подивитися, як працює секвенсор е, для P C Speaker, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. А на цьому все. Усім дякую за, за перегляд.